Конкурс презентації. По темі Моя професія, моя гордість. Я вам зараз для прикладу покажу одну презентацію, а ви відповідно з інтернету скачаєте інформацію і е, зробимо конкурс презентації. Презентація має включати в себе 20 слайдів. Для прикладу це може бути в презентації, може бути, може використовуватися хто такі бухгалтер, якого, від якого слова пішла бухгалтер. Гер. Що вміщає в себе Гер, бачите, яка презентація? Mm -hmm. Ваша має бути, ну, з прикладу така сама, да. Україна. Mm -hmm. Для чого слова, що? Mm -hmm. Дай, Особисті якості, що може включатися? От скажіть, для чого нам уважність? Щоб, щоб, для чого, щоб, уважність? щоб не помилитися, для чого нам э, планові роботи? Mm -hmm. Щоб знати, що mm -hmm. за чим. Щоб, так? Мовековано. Функції бухгалтера ви маєте аналізувати, розробляти, виписувати і доходити до сходинок. Тобто, спочатку бухгалтер, потім старший бухгалтер, потім керівник і головний бухгалтер. І фінансовий Дома. директор. Дома. Я вам бажаю всім стати директорами директором своєму житті. Ви маєте е плюси свої знати, що наша професія є престижною. Обов'язково, можливо, мати працювати на фірмі і, можливо, додатково підробляти. Ну і, звичайно, в кожній професії є свої мінуси. Я думаю, що ви зробили правильний вірний своїх вірних професій. Сьогодні наша тема моя професія, моя гордість». Ну що ж, розпочинаємо, у вас є 20 хвилин. Перша справа і завдання наші учасники нашого конкурсу презентувати до своєї презентації Іван Душкевич. Моя професія, моя гордість. Визначення бухгалтер. Бухгалтерія це структурний підрозділ суб'єкта господарювання, що призначений для введення бухгалтерського обліку. Бугалтерія забезпечує повітальних користувачів. Задання бухгалтерії. Основною метою діяльності бухгалтерії є забезпечення належного ведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності підприємства з урахуванням особливостей діяльності технології обробки Професія моя горість. Керівник операційних робітників, контролер законності і правильності здійснення операції у банку, організатор технологій. Плюси професії. Затребуваність на ринку праці, переважно нормований робочий день, можна мати додатковий заробіток. Мінуси професії, часті, часті зміни в законодавстві, діяльність бухгалтера жорстко регламентована і не залишає простору. І функції бухгалтера безперервне ведення бухгалтерського обліку на підприємстві, контроль та дотримання порядку, оформлення первинних документів. Отримання правил документообігу і технології обробки облікової інформації. Організація бухгалтерського обліку відповідно до законодавства та установчих документів, забезпечення дотримання встановлених єдиних методологічних принципів бухгалтерського обліку. Отже, ми побачили всі зроблені презентації на сьогодні, і ми зрозуміли, що переміг Душкевич Іван. Вітаємо переможця! Дві команди: це команда «Акція» і команда брокер. Значить, ви вже приділились, да, у вас вже є капітани, так у вас було завдання визначитися з капітанами. У вас капітан хто команди? Ємо. Співа у вас є Єрем. для того, щоб ви вийшли на аукціон з своїми оцінками. Ми верніше з своїми балами. У вас буде 8 етапів і е, вам необхідно буде розв'язати задачу. І в кінці у вас буде аукціон по оголошенню ваших батьків. І кого розпочинаємо перший конкурс. Позика у грошовій або товарній формі. Позика у грошовій або товарній формі. Відно. Розрахунок банківською карткою. Розрахунок банківською карткою. Безготівкова операція в Економічні ситуації. Значить, я <смас вітаю> називаю вам ситуацію, яку ви мені е називаєте, ну, обґрунтовуєте свою відповідь в, в даній ситуації. Значить, чому вода яка настільки потрібна людям? Що без неї не можна жити, так мало коштує в той час, як діаманти, без яких можна обійтися обі є дорогим? Тому що вони діаманти вийде... коштують більше, вони не такі, вони дуже рідкі. Він Він тяжко добувати. Питання друге як вплине на ціну м'яса телятини збільшення ціни на курей? на курель? Тому що, що телятина це є заміни. Якщо телятина підростені, то і, і курей так само підросте. Чому? Тому що це заміни. Правильно, тому що це товар замінник Ще є різниця між товаром і продуктом? Є. Нема. Нема. Нема, тому що товар є той самий продукт. І переходимо до третього етапу гроші. Я, Я буду називати вам країну. І ви мені говорите відповідь, які гроші функціонують в даній країні. Питання перше. Країна Нідерланди. Які там гроші функціонують? Нідерланди, гроші там, які функціонують. Вірно. Польща згод! Злочка. Єв, Єва, Єва, Єва. ви знімемо. Ніби... Перше питання, якого кольору 10 копійок? Брокер отримав один бал. Друге питання, що зображено на сьогодніму боці української копійки? Два бала. І на якій купюрі зображено Тараса Шевченка? Тема сьогоднішнього нашого уроку власний капітал. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами два питання. Перше питання це облік капіталу, і наступне питання це облік сусідного капіталу. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до вивчення нової теми, давайте пригадаємо інструктор з охорони праці, оскільки ми з вами знаходимося в, в комп'ютерній лабораторії. Почайте по одному, я хочу слухати ваші інструкції. Заборонено харчуватися на робочому місці. Дуже добре. Діва? Не можна Діва. без дозволу вчителя ходити по классу. Добре, забороняється з товариш. Добре. Зістові зістові. добре. Заборок, Дуже, слухати, і Дуже добре. Заборонено початок купити поблизу. Тепер давайте ми пригадаємо, що ми вивчали на минулих уроках. Я вам зараз запропоную обдарити попередній матеріал. Ми з вами пограємо у гру. Фішен. Спосіб виконання помилок. С. Сторм. Сторм. Далі віта. Діючий план рахунків має. Скільки класів? 9. Зараз ми безпосередньо з вами переходимо до вечора нового матеріалу. Отже, статутний капітал. Для накопичення інформації про власний капітал підприємства використовується 4 клас план рахунків. Всі ми знаємо, що 4 клас плану рахунки, він є пасивним. Збільшення цього, так? збільшення по класу чи номер 4 тобто капіталу, йде в кредиті, зменшення в деб... в дебіті, так? Сальдо завжди буде кредитове, початкове, так само, і і, і кінцер, так? На етапі, коли підприємство ще не має боргів, тоді активи дорівнюють капіталу, тобто в нас немає ніяких зобов'язань. Для того, щоб, наприклад, ми розглянемо, як створюється власний капітал на прикладі товариства з обмеженою відповідальністю. Товариство з обмеженою відповідальністю має статутний капітал розділений на частки. Тобто засновувати ЗОВ має право декілька учасників. Він має бути до десяти. Кожен з них може мати свою частку. На протязі одного року всі власники мають внести свої внески в статутний капітал. Сума статутного капіталу становить 40 тисяч гривень. Засновник А має скільки відсотків? 60%. Засновник Б має 20%. Добре. Давайте визначимо по сумах. 40. 40 тисяч. Помножимо на 80%. Скільки це буде? 32 тисячі. 32 тисячі. Тобто час засновника А в гривнях становить 32 тисячі. Час засновника В скільки становить? 40 тисяч. Помножимо на 20%. Буде 8 тисяч гривень. Це зрозуміло? Згідно законодавства, кожен із засновників вносить 50% від суми. Так? Засновник А скільки вніс? 16. 60 тисяч. Це зрозуміло всім, чому 16 тисяч. Засновник Б вніс? 4 тисячі. Все, що стосується математики, ми з вами зробили. Тепер необхідно відобразити сідання операції. Бухгалтерському Доброго дня, шановні учні, шановні присутні, будемо розпочинати сьогодні наш урок. Сьогодні наш урок достатньо цікавий і дуже важливий в подальшому вашому професійному житті. Темою сьогоднішнього нашого уроку є нарахування заробітної плати, а також облік оплати праці. Можливо, в майбутньому ви відкриєте власну справу, а також будете працювати за пахом, і це дуже важливо, тому що потрібно знати. Знати, як е, нараховувати заробітну плату. Давайте пригадаємо з Який рахунок нам показує податок? 64 Молодець. Скажіть, будь ласка, а які ви знаєте види податків? Податок на додану вартість. Пенсійний фонд. Добре. Заробітна плата має свої форми і системи. Вона може бути підрядна, заробітна плата за <кх>, виконану одну одиницю продукції. Відрядна преміальна, якщо підприємство встановлює премії, не пряма відрядна, акордна. Акордна це що у нас? Плата за виконану роботу. Також ми маємо знати, що при акордній заробітній платі на сьогодні домовляється, тобто домовляється цивільно-правовою угодою. Приклад цієї угоди є в вашій інструкційній карті. Так, можете подивитися. Від'ятна пригреси. За рахунок погодинної, що ми можемо сказати? Що вона є проста погодина, погодина преміальна, а погодина це як? Тобто плата за виконану годину працівником. так? Поденна це плата за день, потижнева за тиждень і помісячна. Скажіть, будь ласка, а в Україні який встановлений робочий день? Скільки годин? Молодець влад, 8 годин завдання. Йдемо далі. Так, для прикладу, розв'яжемо простеньку задачу. При погодинній системі оплати праці оплат працівника в Крисюках складає 1500 гривень, у січні 24 робочих дні, з яких працівник відпрацювала 20 робочих днів, знайти оплату праці в сюках. Що ж ми бачимо? Що В січні 24 робочих дні. Працівник відпрацював 20 днів. Для того, щоб знайти заробітну плату за день, нам потрібно. 1500 поділити на 24, так? Ми знаємо заробітну плату за день, це складає 62 гривні 50 копійок. Далі ми знаємо заробітну плату за фактично спрацьовані дні. Тобто 62 гривні 50 копійок нам потрібно помножити на 20 днів. І ми знайдемо Тобто Заробив працівник присюк 1250 гривень. Будь ласка, заробітну плату. Хто бажає цю задачу розв'язати? Давай, Руслан, попробуй тим.

Заробітна плата скільки нас подає. Заробітна плата. Так, якщо ми знайшли премію і заробітна плата заміра. Ну, звичайно. Хоча тисячу. Тисячі вісімдесят. Молодець, да.